Привіт, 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 привіт. Вітаю вас в новому відео на YouTube. Сьогодні буде, ну, трошки незвичне відео, ще такого не було. Сьогодні, сьогодні воно буде більш таким а, розмовним е, і називатиметься, ну, типу, як знайомство. Я попросила вас в Тіктоці накидати мені запитань, які вас цікавлять, або тем, які ви хотіла поговорити. І також залишала віконечко в інстаграмі, туди теж написали. І ось зараз я буду відповідати на всі ці запитання. Паралельно будуть якісь візуальчики, hand sounds і все таке. Звісно, ми залишимо трішечки АСМРу, да? Я буду спілкуватись пошепки. Ой, іноді буду переходити на ось такий формат голосу. Не знаю, хочеться спробувати. Так, і все, поїхали. Будемо починати одразу, бо питань немало, і я, в принципі, можу довго говорити. Тому давайте починати. Е, перше питання, я просто в рандомному порядку все дивлюсь і відповідаю по ходу. Перше запитання достатньо прагматичне і звучить воно як рост вес. Е, зріст в мене сто шістдесят дев'ять, якщо дуже вирівнятися, сто сімдесят, але я завжди кажу, що сто сімдесят. Мені подобається. Мені подобається мій зріст, мені подобається, що він не низький, не високий. Я вважаю, що це ідеальний зріст. Вага в мене е, може дуже так варіюватись від шістдесят один до шістдесят три десь. Може бути там шістдесят шістдесят три, ось так. Чаще всього це типу шістдесят два. Але ну в залежності від багатьох факторів, ну ви самі розумієте. Так, скільки всього татуювань і що кожна з них означає для тебе? Так, ну виходить, що ось ця перша, ця кішечка, вона для мене символізує інтуїцію, розуміння того, що моя душа захищена, і езотеричний взагалі такий підсенс. Підсенс. А ось це для мене означає баланс. Тут сонце, тут місяць, я посеред них, і я, виходить, в балансі, да. Це вже дві. Тут в мене є зовсім маленька зірочка. Чи тут? Ну, коротше, вона маленька. І я її набила, тому що прочитала значення, що люди, в яких на тілі є набита зірочка, вони, типу, стають популярними. Така історія. Також на спині в мене є око прямо посередині. Для мене це також сенс того, що я бачу, типу, ситуацію людей наскрізь, дивлюсь глибше, ніж просто матеріальний світ. І також такий езотеричний вайб. Це Ну, типу, три, я не, я не рахую зірочку. Далі на руках в мене є тут пальмочка, це перше моє татуювання. І я його набила, тому що це був символом того, що я побуваю в країні, в якій є пальми. В ідеалі буду там жити. Тут в мене є рамка з друзів. Хто шарить, тот шарить. І в якій, так, виходячи за рамку, написано Go Beyond, що означає виходь за рамки. Ну, зрозуміло, да, що це означає. Тут в мене на ребрах є ще сердечко, в якій є цілуючася пара. От це єдина, напевно, татуха, в якій немає, блядь, сенсу. Ну, просто от, просто татуха. Просто сподобалась картинка. Далі в мене є, типу, на верхній часті ягодиці татуювання, там, типу, така губа закусана. Але мій хлопець каже, це не губа, а просто клякса, і нічого не понятно, що там таке. Ну, хай так буде. Що по ногам у мене? По ногам, по ногам в мене Carpe Diem на ногах написано. Ну, потому что я была, конечно же, очень уникальная в две тысячи восемнадцатом году. Чи в якому там, в сімнадцятому. Але я справді йду по життю з цією фразою, типу, лови момент, Carpe Diem. Також в мене є на ногах татуювання манекена, як символ того, що я люблю одягатись, я люблю стиль, я люблю моду. І взагалі я тоді працювала портной, швією, ось в ательє. І це такий, да, символ для мене моєї професії. Щось забула чи не забула? Ну, начебто нічого не забула. А, забула. Тут в мене є дівчина, яка так висить, типу в змії. І для мене це символ того, що людина може справлятися, в частності я, з усіма обставинами, які складаються в житті, і може їх обігрувати на свою користь. Ось так. Насправді устаю від горла так спілкуватись. Тому зараз я перейду на такий, що це, субтон? Не знаю. Так, давайте наступне питання. Давно хотела спросить, какой твой любимый аромат духов и с каким образом они у тебя ассоциируются. Мені подобається багато парфумів, ось моя collection. Але якби потрібно було залишити один аромат, я би залишила Givenchy L'Interdit, тому що він в собі поєднує багато ем, варіацій. Він одночасно і важкий, в той же час він і квітковий, і такий феме фатале, і такий якийсь зі скрінкою. Ну, коротше, він е, мені подобається цей аромат. Є ще купа варіантів ароматів, які мені подобаються, але цей такий найбільш Універсальний. І взагалі базова така концепція для мене образу під L'Interdit – це щось все ж таки більше туди в скорпіонське, феме-фатале, якісь сукні чорні, якісь образи Total Black, шкіра і от все таке, все таке, але при цьому, якщо додати ось цей аромат, воно стане таким жіночним. Не хочеться казати слово дорогим, тому що, ну, дорого не значить круто, але благородно, благородно, так, знаєте, якось смачно, стильно. Так, далі. Чому саме АСМР? Я олд з перших твоїх відео. АСМР. Відповідаю, чому АСМР? Я любила дивитись АСМР, я прям приходила, це для мене був цілий такий досуг. Я собі виділяла годину часу ввечері, мені подобалось дивитися АСМР, я кайфувала, мене це розслабляло. З початку війни для мене це таке вообще класна тема. Я взагалі починала, типу, з рейки цих всіх, тому що в енергетику я також вірю, я вірю, що це працює. Ось. А далі я перейшла вже на якийсь АСМР roleplays, і мені так цікаво було завжди, як вони це роблять, мені хотілося так це спробувати якось. Ну це ж так все цікаво. І мене завжди зупиняло те, що я думала, що у них є мікрофони. А потім я зрозуміла, що є таке поняття, як lo-fi АСМР, і що подобаються мені саме lo-fi АСМР. І я подумала, почему бы не снять видео? І я сняла відео в февралі двадцять четвертого року, напевно. Ось. І я його не запостила. Я подумала, що воно погане. А потім я вже проходила астрокурс з призначення, де мені сказали, що мені потрібно проживати, як це так сказати, ті сценарії, які я проігрываю в голові, та якісь вимишлені, мені потрібно їх екологічно проживати. І плюс для того, щоб проявлятись, масштабуватись, щоб масштабуватись, мені потрібно проявлятись в блозі. І у мене совпал пазл, що можна проявлятись в блозі і е, отигрувати різні сценарії, і робити те, що я люблю, що мені подобається. І запостила своє перше відео АСМР. Воно залетіло, я думала, що воно не залетить. В лучшем случае я надеялась на какой-то хейт, в гіршому на двісті просмотров. Ось, але воно якось зайшло, і я просто почала це продовжувати. І ось я здесь роблю на ютубі відео знайомство. Так, коротше, суть в тому, що я це просто любила. Мені це прям подобалось. І подобається. Так, як стати кращою версією себе?
Робити дії, які для вас незвичні. Робити дії, які вам лінь робити. Ви ж знаєте, як стати кращою версією себе. Дисципліна, не знаю, зарядка, вода, медитація – це, це мій варіант. У вас можуть бути свої варіанти. Тренування, робота з психологом, робити те, що для вас незвично. А взагалі дуже така цікава тема, як стати кращою версією себе. От а, уявіть, що ви вже стали кращою версією себе. Яку, яке життя живе ця людина? Чим вона займається? З чого складається її там робочий день, досуг, да? Ви ж розумієте, що краща версія себе – це ж не та, що лежить на дивані і чилить, да? Вона не скролить ленту по п'ять часов в день, ні. Вона займається якимись справами, і от якими справами вона займається. І почніть ці справи, дії виконувати. Це таке трошечки попахиває fake it till you make it, але ні, це не так. Ви просто наближаєтесь до цієї версії себе прямими діями. Я вам скажу, що буде лень, буде сложно, там, де ріст, там, де розвиток, завжди, ну, трансформація – це болісно. Не факт, що це прям душевно і морально больно, але це точно некомфортно. В зоні комфорту люди не зростають. Тому виводьте себе з зони комфорту і таким чином ви наблизитесь до кращої версії себе. Це якщо коротко. Якщо не коротко, то в мене іноді виходять інфопродукти різні цікаві, або можна записуватись до мене на консультації Таро, і ми вже через поле будемо смотреть конкретно ваші кейси. Так. Вірите в Бога одним словом, так чи ні? В Бога в классическом восприятии нашего менталитета ні. Скільки вам років? Мені буде через півтора тижні, майже тиждень, двадцять сім років. Сподіваюсь, що... Короче, мені зараз двадцять шість, не люблю загадувати наперед. Так, скільки в мене тваринок? В мене два котика, мальчик Тіша, <laughs> дівчинка Теса, обидва сфінкса, сфін... да, обидва сфінкси, Теса сфінкс бамбіна з короткими лапками. І також у мене є собака, вона китайська хохлата, також лиса, дівчинка Моня. Ось, итого три животных. Так. Расскажи про свой стиль одежды. У тебя всегда интересные образы. Хотелось бы узнать, какие твои предпочтения в одежде и аксессуарах. Я дуже ж довго йшла до свого образу, до свого стилю, і, повірте, скільки крінжу я пережила, скільки ніхто не пережив. Тому що я довго одягалась як-то, ну я зараз дивлюсь туди, і я така, боже, это, это треш. Коротше, головна тема Не соромитись, щось незвичайне поєднувати, як вам кажеться, незвичайне, да? Якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось одягнути конкретне, одягайтесь, не соромтесь, це може там привабити до вас увагу. Але в мене стиль одежди, я люблю щось поєднувати жіночне з комфортним. Я люблю, коли зручно, але при цьому я не люблю, типу, бути сірою миш'ю, да, не виділятись. Я люблю якісь... От зараз я одягнута насправді в чорне боді. Ось таке. І в джинси. Але тут в боді такий виріз, тут мої татушки, да, тут у мене завжди должна бути красива прическа, макіяж. Це, ну, от, макіяж може бути не сильно яскравий, як в мене зараз, да. Ось, але повинна бути ця доглянутість. Я вважаю, що частину, частина мого стилю — це все ж таки доглянутість. Я люблю доглядати за волоссям, я люблю там за шкірою доглядати, всі от эти от історії. Завжди сережки, завжди аксесуари. Аксесуари роблять ваш образ довершеним, і це факт. Ну, от, наприклад, джинси. Джинси в мене там незвичного кольору якогось, да? Е, этот бодік підкреслює мою фігуру. Я роблю акцент на свої сильні сторони, але я не вважаю, що в мене є якийсь конкретний стиль одягу. Якщо ви бачите зі сторони, що в мене є якийсь конкретний стиль одягу, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені самі цікаво. Я люблю одягатись просто, я знаю свій асцендент, і я знаю свою Венеру, і я одягаюсь за ними насправді. Ось ще важливий факт. Как прийшла в АСМР? Ну, я вже розповіла, як я прийшла в АСМР. Чому АСМР просто на телефон, а не волохатий мікрофон? Тому що я люблю дивитись АСМР в телефон. Мене менше мурашить. Я не можу сказати, що мене зовсім не мурашить, але мене прям сильно рідше мурашить і доставляє задоволення відео в мікрофон. Мені більше подобаються вот эти вот всі історії. І тому я також таке, такі відео знімаю. Мені здається, це якось вайбовіше, цікавіше, сучасніше і незвичніше. Ну, коротше, такий вайбік. Мені більше подобається просто. Ким бачите себе через десять років? Я взагалі хочу стати інфлюенсером, тільки не інфлюенсером лише в масштабі масочок для лица, хоча це теж подобається. Я хочу навчати людей чомусь, я хочу розвивати свій mindset, да? Тобто я, може, не через десять, але через двадцять років я себе бачу інфлюенсером на світовому рівні.
Коучем на, ну, там, на рівні все, всесвіту. Ну, в такому форматі мені дуже подобається передавати знання, ділитися своїми знаннями в усіх сферах, в сферах якоїсь езотерики, психології, зовнішності, там, сприйняття себе. Ось, дуже подобається вся б'юті-рутина. От, і я хочу просто пояснити, ну, доносити людям, що ці всі фактори не, не мають ем, бути взаємовиключеннями. Да? Якщо ти красива, це не означає, і там займаєшся езотерикою, це не значить, що в тебе немає якихось там конкретних прикладних знань, що ти не експерт в якійсь ніші, наприклад. Тому що я людина, яка знімає А С М Р, при цьому робить таро-розклади, але я ще голова відділу супроводу клієнтів на американському ринку. Ось. І мені якось хочеться доносити, що людина – це щось мультизадачне, вам можуть бути цікаві різні теми, і ви можете в них розвиватись, і ви можете ставати кращою версією себе, і це все в ваших руках, і ви управляєте своєю життю. Ось, поки що це на такому рівні розуміння, але от я розумію, що я хочу от не то, що влади, хоча влади я теж хочу, але я хочу, щоб моє слово мало значення. Мало значення в дуже таких широких масах людей. Чи є в тебе улюблені А С М Р-артисти і хто це? Так, мені подобається Фруті Пачулі, і це взагалі моя крашиха, і мені подобається I V V A S M R. Це мої топ два, вони є в мене в підписках на, на Тіктокі, в Тіктокі можете зайти передивитись. Е, Цікаво, я чула на ефірі, що ви з хлопцем спите окремо. Чому? Тому що зручніше спати окремо, просто тіло відпочиває комфортно. Він каже, що я його постійно випльовую з кроваті. Ось, ну, мені теж, ну ладно, мене не випльовує. Ну, він каже, коротше, що я його випльовую з кроваті постійно і просто йде спати на другу кровать. Ось, але ем, я чула таке, що кажуть, що от якщо ви спите уже порознь, то это конец отношений. Ну, типа, come on, guys, как бы сон і інтим, вони абсолютно не пов'язані. Можна ввечері дивитись разом фільм, а потім пойти спать по разным сторонам, і все. Типу, ми ж коли спимо, ми ж не спілкуємось один з одним. Це просто така дань нашому комфорту, і не более.
Ну, тут ще питання про АСМР, але мені здається, що я розпакувала цю тему. Що спонукало тебе прийти до тарологів, що дало тобі поштовх вірити в них? Ой, girls and guys, я не знаю, як можна в них не вірити. В мене просто це дефолтна тема, я з дитинства а, знаю, що я скорпіон, я знаю, що це значить, я завжди цікавилась цим. Звернулася вперше саме до таролога в дві тисячі двадцять другому році, мені здається. Я тоді і натальну собі розібрала, і взяла там поради, ось, і все співпало. І мені, знаєте, мені легше один раз почути відповідь, знайти якусь опору в цій відповіді, зрозуміти, в якому напрямку рухатись, в якому напрямку мислити. І, ну, для мене це такий класний інструмент заземлення і направлення. Тобто я дуже люблю брати у таро саме пораду, як діяти, як проявлятись, ну просто дивитись майбутнє. Дивитись майбутнє, воно, знаєте, воно все одно мінливе, тому що, ну, ефект бабочки, да? А от що мені зараз зробити, щоб потім все було найкращим чином, це для мене вообще must have. Вот это движение дуже люблю. Тому так, в мене нічого такого не було, не було переломного моменту, коли я там увірувала. Ось, для мене це просто дефолтна історія. Ну, в мене мама по гадалкам ходила, там, мені з детства рассказывала, что у меня в роду там ведьмы. И как-то я вот в этом всем... Я еще стиль умный, чи стиль умный, як там кажуть, скорпіон, а це просто езотерика, езотерика. А, також я отшельник, це теж історія вот это, познання себя, позна... і мені подобається пізнавати себе саме через м, науки, да, які щось можуть мені про мене розповісти. Так, хто дівчина, яка знімала з тобою відео АСМР на реальній людині? Це Глафіра, це сестра мого нареченого рідна. Ось. Про вподобання в парфумах я взагалі люблю что-то не попсовое, типу, типу girly girl vibes, да, что-то вот эти Victoria's Secret движения. Ну, мені подобається, але це, от я Victoria's Secret я люблю носити вдома, коли я там в игривом настроєнні, я люблю щось таке потяжелее насправді. Навіть якщо це квітковий аромат, мені потрібно, щоб він був якийсь складний, цікавий, незвичайний, тому що я вважаю, що парфуми – це також аксесуар до образу. І ти можеш одягнути щось супербазове, але якщо ти нанесеш на себе якийсь наворочений аромат, наприклад, Kilian Angels Share, да, ну він такий, він їдучий, він потужний дуже, то це вже не базовий образ, це вже коктейль, понимаете? І от в такому каком-то руслі я і обираю собі аромати.
Расскажите, откуда вы родом, где живете, какая у вас профессия. Я вас ничего не знаю, но очень хотелось бы узнать. Я родом з Дніпра і живу я в Дніпрі. Я взагалі за образованием модельєр-конструктор і конструктор-технолог. Це е, такий дизайнер одежди версія Pro Plus, тому що я вмію шити, конструювати лекала і вот эта вся історія. Я добре навчалася, працювала за спеціальністю, але зараз так склалися обставини, що я працюю провідним фахівцем відділу супроводу клієнтів на американському ринку. Я керую конкретно відділом, я комунікую з американцями в більшості, але з європейцями також. Ось. І от в магазині на міжнародній платформі. Так, дізнатися про твої рефлексійні моменти, як ти стала такою, яка є ти зараз, як прийшла. Блін, дівчонки, це насправді такий довгий шлях. Це почалось десь році у дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі сімнадцятому, коли приїхала моя тьотя з Ізраїля і розказала мені про книжку «Трансерфінг реальності». Да? Я тоді її прочитала трошечки, в голові що перекрутилось у мене, якось я почала. Потім я почала відчувати там дві тисячі дев'ятнадцятому, ну, я, я це все як-то там енергію почала розуміти, так трошечки. Потім у дві тисячі дев'ятнадцятому маленькими кроками я почала купувати якісь типу курси з медитаціями, з про-, з пропрацьовками себе, все якось так обережно, поступово, потроху все діяло. Рефлексійний момент. У мене було дуже багато, насправді, криз в житті, коли я змінювала напрямки роботи, коли там я состояла в аб'юзивних стосунках. Я це все проживала, головне, там все-таки я доходила до моменту, коли я розуміла, що те, що відбувається, ну, це якось ненормально. Ось. Вот. І що? І що, і що? І да, із кожного цього досвіду розрушення я виносила для себе якісь бенефіти, якусь користь, якесь розуміння. Але, ну, загалом я не цуралась ніколи роботи з коучами, роботи от покупок якихось інфопродуктів. Вони мене завжди заземлювали, я знаходила в них опору, я читала відповідну літературу, я якось трошечки сама собі так от обирала цей напрямок і в ньому рухалась, знаєте, так поступово і на ощупь. Ну, тобто мені зараз от майже двадцять сім років, а десь в сім, мені, наверное, в вісімнадцять десь я прочитала трансерфінг реальності. Тобто, ну, це шлях майже в десять років від старту. Але я можу сказати, що все, що в мене є, мій майндсет, мої розуміння, вони от всі пов'язані з енергетичними якимись практиками.
Саблімінали, та я слухала медитації, відчувала енергію, пройшла курс космогенезису. Ну, це все, це все така собирательна солянка, купи знань. Чи були якісь курси і знання, які там виявились безтолковими? Та були. Але, знаєте, з чогось потрібно починати. Потрібно себе погружати в сферу, да, вот этого саморазвития, роботи над собою, і потрібно в себе інвестувати не тільки гроші, але час і ресурси, якщо ви хочете результату. Ким мріяли стати в дитинстві? Я в дитинстві мріяла стати дизайнером одягу. Це, ну, це така моя розова мечта детская. Можливо, я до неї колись повернусь. Тому що от я прям хотіла. В мене ніколи, до речі, не було в дитинстві, я пам'ятаю, я ж, я ж не така, як всі, да? От я всегда казала, от всі моделі прийдуть, от они будуть нести моє ім'я. На них буде мій, мій одяг. Потім вони так пройдуть, і за ними буду йти я. Типа, главный перформанс-мейкер этого вечера, главная person, и вот эта вся история. Така эгоцентрична чуть-чуть с детства, да. Яку країну хотіла б відвідати? Ну, звісно, б я б хотіла відвідати США, тому що, ну, мені, ну, бо ну, тому що я попсова все-таки <laughs> людина. Мені цікаво побувати в Нью-Йорку, але насправді мене от цікавить саме США і цікавлять е, острови. Я, мені хочеться ще вайб островів прожити там, але не, не Балі, а Мальдіви. Вот Тенеріфе, вот щось таке. Туди. Ну, а також ще хочеться Іспанію і Грецію, якщо так ближче до реальності. Чи хотіла б народитись чоловіком? No. Нет, ни в коем случае. Е, для мене це не цікаве <laughs> існування. Я розумію, що це звучить дивно, але мені здається, ну не то, що дивно, це унизительно, наверное, звучить. Чоловіки, вибачте, I'm sorry, я, ну... Але мені подобається бути жінкою, мені подобається все, що входить в цей склад бути жінкою. Відчувати так, як відчуває жінка, так багатогранно мислити, як ми, мислить жінка. Вот это все, що ми делаем з внешностью, це ж так прекрасно. Мати подругу, жіноче коло спілкування. Ну, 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 з цим нічого не порівняється. Це, це просто, це просто чудово.
Так, як рідні та друзі ставляться до того, що ви знімаєте АСМР? Нормально ставляться, ніяк не ставляться. Мені здається, що якби я, може, пару лет знімала на п'ятсот просмотрів, вони б ще якось насміхались. Але так как у меня, ну, все хорошо сложилось, <laughs> кто они такие, чтобы вообще иметь мнение? Ну, я маю на увазі погане мнение. Але насправді в мене дуже підтримуючі подружки, вони, ну, тільки саппортять. Батьки, ну, как-то мнение родителей о прогрессивных вещах я научилась не питати, якщо чесно. Так. Питають ще, як я прийшла до того, щоб вести TikTok, чи були в мене страхи і сумніви. Ну, я вже розказала, мені ніколи було боятися, мені ніколи було сумніватись, типу, не було такого, що я сиділа і готувалась до запуску відео. Я просто в рандомний ранок записала відео, і воно залетіло. В моєму житті от реально склалось все це найкращим чином, тому що воно склалось само собою. І це просто неймовірно круто. Так, тут ще что у меня? Хочеться что-то про догляд за шкірою. Про догляд за шкірою я показую в відео більше, я показую в інстаграмі, ну, свої якісь прям улюблені речі. Ось, а тут, мені здається, я не зможу розкрити цю тему. Ось. Тому це начебто як всі запитання, по крайній мірі ті, що не повторювались. На цьому все. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Я вам не нагадала про взаємодію на початку відео. Ну і ладно. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Я буду дуже вдячна, для мене це дуже важливо. Побачимось!